Репетиція. Привіт, Контрактова! Слабенько. Привіт, Контрактова!
Е-е!
З вами свіжа кров від Діджус на М1 та постійні ведучі Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин.
И несравненная Кульбаба!
Нарешті ми дісталися фіналу нашого грандіозного проекту. Сьогодні на наших з вами очах відбудеться народження нової зірки української сцени. Сьогодні ми дізнаємося групу, яка увіллє свіжу кров у вітчизняний шоу-бізнес і дасть під дупу ветеранам.
Ну, а я сразу же хочу пригласить на эту сцену хедлайнера всего.
Із відомою телеведучою каналу М1, найкрутішою білявкою, дівушкою Блонда.
Тож давайте подивимося, що відбувається за лаштунками. Блонда.
Привіт, Контрактова площа!
Внимание на экран!
Ми зараз знаходимося на фіналі конкурсу «Свіжа кров» від Діджус на М1. Тут стільки зірок, і це не дивно. Зараз ми дізнаємося, хто переможе – Zoryana або гурт Funk You. Скажи, хвилюєшся дуже сильно?
Так, хвилююся, звичайно, хвилююся.
А ви як?
Та хвилюємося теж.
Зараз ми дізнаємося, хто з вас перший буде йти на сцену. Та-та-та-та-та, обирайте. Обирай, обирай, тепер відкриваємо швиденько і дивимось. Хто ж там перший? О, ти друга! Першими виходить Funk You! Привітаємо їх, і я передаю слово моїм колегам на сцені. Ви хвилюєтесь? Добре, давайте.
Тридцятка наших учасників почула від суворого, але завжди справедливого журі фатальну фразу «Вам диплом» і покинули наш проект.
Отже, настав час представити саме тих людей, які вирішують долю наших конкурсантів. Для тих, хто не бачить і не знає, журі розташоване праворуч. Хто не задоволений результатами нашого конкурсу, звертайтеся до них, будь ласка, в письмовому вигляді. Ось там от.
Можно бросать.
Отже, голова журі пан Олександр Асаулюк.
Добрий день! Добрий день, Контрактова. Ми зібрались сьогодні, аби визначити в фіналі.
Пане Олександр, я змушений вас перебити, але ж ми ще маємо представити решту учасників нашого журі.
Давайте представляйте.
Начальник молодежного сегмента Диджус Неля Ус. Аплодисменты!
Та лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський.
Не знаю, пане Олександре, чи образилися ви на мене, але змушений тепер надати вам саме слово. Дякую.
Так ти ж не всіх представив просто.
Да. Тепер я лох точно. І, звісно ж, Лама!
Ну, а теперь я с радостью передаю слово главе нашего жюри Александру Асалюку.
З Харчишиним у нас рахунок 1-1. Контрактова, ми сьогодні зібрались тут, аби визначити, Zoryana або Фанк Ю стануть свіжою кров'ю для України. Ми впевнені, як завжди, в собі. Ми будемо голосувати щиро і закликаємо вас зробити з нами свій вибір.
Журі ми представити, але хочу нагадати, що не все сьогодні залежить від вельми шановного журі. Ви також можете приєднатися до нашого голосування і вирішити долю одного учасника, тобто обрати найсильнішого, на вашу думку. Визначити, хто буде вашим улюбленцем, хто візьме приз глядацьких симпатій.
И сегодня, именно сегодня к голосам жюри добавится еще один голос. Народный голос.
Якщо ти хочеш допомогти.
Як ти вважаєш, zoryana зможе перемогти Фанкю чи Фанкю взагалі крутіші? Ну, що тобі здається про ці дві групи?
Вообще хотел бы сказать М1 спасибо и Дежусу за то, что дают возможность молодым поучаствовать в таких конкурсах. Конечно, по поводу Зоряны. Zoryana уже сложившийся артист с поп хорошим материалом. Она такая рок-дива львовская. Funk You, конечно, группа, которая ближе мне по духу, но у ребят еще немножко сложная музыка. Они не нашли еще свой хит, поэтому, я думаю, Zoryana победит.
Боже, дякую вам! А ми з вами будемо бачитися після реклами. Не вздумайте тікати від своїх телевізорів.
Гарна сукня.
Экраны.
А я сподіваюся, ви не забуваєте відправляти смски за гурт Funk You М1F. Вони круто виступили, і навіть я зараз не знаю, що робити Зоряні. Скажи, Потап, як ти вважаєш, що треба зробити Зоряні, щоб переспівати гурт Funk You?
Ну, во-первых, спасибо каналу М1, спасибо программе «Свежая кровь», спасибо Дежу за то, что предоставляет возможность таким молодым группам выступать. Давайте все поаплодируем. Эй-эй!
Оу! Скажи, а що ти вважаєш взагалі потрібним зараз на українському телебаченні? Що потрібно, Zoryana чи Funk You?
Во-первых, Зоряне хочу пожелать оставаться самой собой, потому что это готовый артист, она рок-музыкант, у нее отлично все получается, рок-поп, сложившиеся, хорошие песни. Хочу сказать, что не хватает и Зоряны, и, конечно же, такого фанка и хип-хопа, как от группы Funk You, и такого веселья. Нам вообще не хватает молодых музыкантов. Молодые, вперед и с песней!
А ми передаємо слово на сцену. Дякую, Потап.
Передаємо слово на сцену.
На сцені, Зоряночка, вже ти вийшла, готова співати акапела, там твої пацани ще налаштовуються.
Так. Народ, привіт! Ви сьогодні класно виглядаєте, мега люди, і для вас буде наша мега музика. Дякую вам!
Отже, ми вже почули виступ гурту Funk You. Зараз настав час побачити, чим відповість на нього суперник. Це zoryana!
Zoryana, чем будешь отвечать?
Музикою, тільки музикою, справжніми відчуттями і драйвом. Те, що вмію робити завжди.
Слушай, ну ты публику покорила тем, что ты постоянно выходила к ним, тебя на руках носили, на руках уносили из студии во время съемок Диджус, предыдущих съемок. Что сегодня будешь делать?
Коротше кажучи,
Сьогодні буду співати і там як вийде.
якщо задумаєш йти до людей, то можеш на мене покластися. Я тебе донесу, добре?
А Валера це взагалі такий класний хлопець.
Дякую.
Окей, привітаємо
Як і Вітя.
На сцені zoryana!
Зоряну!
Встречаем!
Одна хвилинка, і ми готові до нашого виступу. Підтримайте нас! Вас так сьогодні багато, це дуже круто. Всім привіт тим, хто там також! Де ви там є? О, тепер я вас відчуваю. Ну що ж, хлопці готові, і ми починаємо нашу пісеньку, яка називається «Включаю і play». Немає проблем. Включаю і play, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Гей! Я лечу у небо, твоє небо, дихаю піснями, знаю ти Ти гарячий, бо знову бачиш ту, що загубилась. Не треба більше сліз, не треба більше болю, а тільки голос твій, що знов мені говорить. Чекаю, бажаю, так відчуваю, є. Включаю і play, немає проблем, немає нікого, тільки твоє багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Я жива. О, я жива. Я, як на долоні, мов у полоні, ловиш моє серце, знаю, ти мене тримаєш, не відпускаєш, так ніжно обіймаєш. Не треба більше слів, не треба більше болю, а тільки голос твій, що знов мені говорить. Чекаю, бажаю, так відчуваю, є. Включаю і play, немає проблем, немає нікого, тільки твоє багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Є! З нами! Включаю і play, немає проблем, всі! Немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання. Люди, до вас! Включаю і play, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Включаю і play, немає проблем, немає нікого, тільки двоє. Я така щаслива, що в фіналі свіжої крові! Народ, дякую вам!
Zoryana! Аплодисменты, друзья!